Ажіотаж на кордоні, або як сьогодні, 30 грудня, прикордонники масово відмовляють чоловікам щодо перетину кордону. Зокрема, наголошую, акцентую увагу, станом на сьогодні не вносилося жодних змін, не було, да, навіть запропоновано до правил перетинання державного кордону громадянами України. А те, що відповідають і чим мотивують працівники, вони говорять про усне розпорядження керівництва внаслідок зібрання. Зокрема, це стосується кого? Осіб, які мають право на відстрочку. Багатодітні батьки, одинокий батько, який самостійно виховує дитину, а якщо це, на думку прикордонників, фіктивний шлюб. Тобто без отримання відстрочки у військово-обліковому документі вони не пропускають. Це стосується осіб, які по системі «Шлях» виїжджають, а також осіб з інвалідністю. Тобто за відсутності відміток у військово-обліковому документі або за відсутності таких, даних осіб не випускають. Наступним коментарем зі мною поділилася моя підписниця, яка сказала, що аналогічно не випустили жінку-медикиню без відмітки, що вона стоїть на військовому обліку. Відповідно, будемо чекати подальших роз'яснень дій. Станом на сьогодні, знову ж таки, акцентую увагу, законодавчих змін не відбувалось.